Всім привіт! Сьогодні ви переглянете відос, який, на мою думку, є трешовим. Е, Який, на мою думку, показує, що не вся наша поліція навчена, працює не по закону. І в мене є таке велике до вас прохання. Поставте лайк, підпишіться і напишіть комент, що ви думаєте по цій ситуації. Всім дякую і приємного вам перегляду.
Доброго вечора, пане водій. Капрал патрульної поліції Васів Микола. Пане водій, де ваш номерний знак?
Святі сраки.
Я ж загубив.
Де загубили?
Ну, я загубив, коли я їхав, він був. Ну я ж...
Добре, документи хоч є на
Є, є.
А як ми перевіримо, якщо нема номерного знаку?
То є техпаспорт.
Та є це, є він код.
Ну, так я говорю.
Та головне, щоб він крадений не був, правильно?
Ні, він не крадений, просто, ну, типа, загубив, певно. Коли я їхав, він вже був.
Дома ми стояли з вами на світлофорі, ми його не бачили.
Ну, я їхав, як я їхав, я його десь, певно, в Дубляна загубив. То я тут
І посвідчення водія. Це страховка?
Так, так.
нуль четверте нуль сьоме, два місяці.
Зараз, секунду.
То ваше.
Мотоцикл.
Є такий мотоцикл?
Текен є такий мотоцикл.
Що?
Що робимо?
Посвідчення водія ваше.
Я показував.
Ще
Ще раз.
Ну, ще раз то якось вже не...
раз покажіть мені.
Не це.
Ну, зараз якось буде не так, якщо ви отримаєте штраф, і це буде якось не.
Ну ви ж... Ви ж казали це, ну я ж показав, ну ви ж казали сховати, добре.
Ні, я вам не казав ховати.
Ніхто не казав ховати, мені взагалі є у вас категорія, є все нормально, да?
Є.
В Х Н
Так? Ні, ні, включи Q R-код, я свої скажу.
Остап Михайло Олегович, дві тисячі четвертого.
Що там робимо? Микола Васильович. Каже, Васильович, Йосипович.
А ви як сідали на нього, номерний знак був?
Був, був. Певно, десь Дубляна загубив. Рамка, певно, оця вилетіла в щось.
Але він аж кріпиться на болти номерний знак.
Ні. Рамка спеціальна. Як в машині. Ну, типа защолкує.
Зараз. Стуса один.
Окей?
Стуса один.
Малики?
Так.
п'ятдесят два.
Ну тут.
А, тут сто сорок. А я думав, у мене.
Тут. Ні. Це двадцять перша, прим перша частина перша. Та, а ти яку вибрав? сто двадцять перша, прим третя, частина перша.
Що ви робите?
Будете мати штраф, пане водій.
В смислі? Може, якесь попередження?
Прямо. Не. Попередження немає. Таке серйозне правопорушення.
Там є обліковий.
Твій? Чого ти вийшов? Там ж немає нічого.
Та бо я виносив тому на вокзалі був.
А, то не воно.
А проживаєте по техпаспорті? Село Брошине, вулиця Княгині Ольги, сорок шість?
Мотоцикл не мій. Якщо ви замітили.
Добре, а ви де проживаєте?
Па- в водійському посвідченні все було написано.
В водійському посвідченні не вказана адреса місця проживання.
Стуса два, Ставчани.
Ставчани?
Так.
Хто старший екіпажу, можна вас хвилинку?
Угу. Це приватний будинок?
Ні, це квартира.
А квартира яка?
Вісім.
Смішно йде, коротше.
Як правильно звертатись, Остап чи Михайло?
Як хочете.
Пане Остап Олегович. Вас буде притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею сто двадцять першою прим. третьою частиною першої КУпАП. А саме, що порушили пункт правил дорожнього руху два дев'ять В. Керували транспортним засобом Текен з номерним знаком, ну, В С дев'ять вісім вісім сім G A без номерного знаку. За що передбачена адміністративна відповідальність у розмірі тисяча сто дев'яносто гривень. Читаємо ваші права, що згідно статті шістдесят третьої Конституції України ви маєте право не свідчити проти себе, своїх рідних, близьких та коло осіб, які визначено законом. Згідно статті двісті шістдесят восьмої КУпАП маєте право ознайомитися з матеріалами справи, маєте право надати пояснення заяви клопотання, маєте право на юридичну допомогу, маєте право на перекладача, якщо не розумієте, якою мовою йдеться провадження, також маєте право оскаржити моє рішення в суді. У вас буде десять днів на оскарження, п'ятнадцять до оплати. Вам зрозуміло ваші права?
Ті, що ви перечислили.
Так. Ну, зрозумілі вам?
Я вам відповів.
Добре.
Ваше ще посвідчення.
Зараз я вам придивлю.
Що я вам
Для того ознайомився, чи ви є співробітником поліції. Букало Тарас Михайлович, витягніть, бо я не бачу повну інформацію. Світить фонарик.
Ну, добре, я відвернусь, якщо вам так буде видно.
Теж витягніть. Букало Тарас Михайлович, номер нуль один нуль
У мене сто другому.
нуль шістнадцять сорок п'ять шістдесят три.
один нуль чотири. Чекайте, я не ознайомився. нуль один шістдесят чотири шістдесят шість.
нуль шістнадцять сорок п'ять шістдесят три.
Богдана Хмельницького, Борисівський,
Як я рахую собі, так я рахую.
Ну,
Волинський море.
З другої
рахуйте.
Я вам кажу так, як
Можете зв'язатися якось
сторони як?
я вам кажу так, як
З
подивитися, що там
правильно, а не так, як ви
другої сторони покажіть.
а люди жаліються, за
правильно.
З другої сторони покажіть.
п'ять-сім хвилин, кажуть, стоять, не можуть
Ви
Що ви
повернути.
ознайомлюєтесь?
побачите з другої сторони?
Що це є?
Добре, що це є?
Свідчення.
сто вісімдесят вісім Хмельницький.
Де тут пише, це посвідчення?
Тут пише, що посвідчення.
Біля А Т Б.
Де тут пише, покажіть?
Добре, як пана водія звати?
Остап.
Пан Остап, чому аварійну світлову сигналізацію не включаєте під час зупинки працівниками поліції вашого транспортного засобу? Аварійну світлову сигналізацію чому не вмикаєте під час зупинки?
Виключи, включи його.
Необладнаний мотоцикл.
Чому не
Аварійний.
Підписи, то, що ви ознайомлені зі своїми правами, то, що ви отримаєте копію постанови.
Можна я?
вмикаєте?
Посвітіть, будь ласка.
Так, будь ласка.
Тут во?
Так, туди.
Чекай, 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 давай, давай.
Біжи, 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 біжи. Дивіться, ця копія ваша. Я розписався вам.
Але хлопці, це не гарно.
Ну,
З вашої сторони.
ну він старший, ну то що я зроблю?
Ой, та ну, це якась хрінь собача.
Ну що, як вам відос? На мою думку, це тотальний треш. Я десь їх тут во вставлю фотографію. І, чесно, я трошечки м- змінив свою думку. Я думав, що е, я знімаю і викладаю, я займаюся чимось таким, ну, дурним, можливо, типу, воно нікому не потрібне, але зараз я розумію, що це потрібно знімати, це потрібно викладати, тому що вони працюють не по закону, вони працюють, як вони хочуть. І в даній ситуації вони могли поставитися лояльно до мене, тому що, ну, я не знав, в мене м, по моїй реакції, як вони сказали, що в мене відсутній номерний знак, можна було зрозуміти, що я про це не в курсі. Е, так само я би, якби знав, що в мене немає номерного знаку, я би, можливо, їм не встав. Я би легко міг би втекти. Ну, ну, просто в мене просто деколи слів немає. Але і ще таке, ну, я собі подумав, в цій статті, яку вони виписали, є такий пункт, як забруднений номерний знак. Коли в водія забруднений номерний знак, це теж порушення. Але це порушення дозволяють усунути, тому що воно сталося під час руху. Я рахую, що моє порушення, воно також можна було би його усунути, так як і воно сталося під час руху. Вони цього не зрозуміли, вони цього не хотіли зробити, вони порахували потрібним, що треба мене покарати. Злісного порушника покарали, капець. Ну, ладно, забули, хай буде. Покарали так покарали. Е, просто саме основне, що мені не сподобалось, це наскільки е, наша поліція, вона є безлаберна і вона не хоче просто працювати по закону, вона не навчена. Е, тому що, як сказав Васів, ну не я старший, то що я зроблю? Ну, це не є нормально. Що старший керує меншим, і вони на якусь статистику працюють, ну, на мою думку, це є тотальний треш. Порушити КУПАП, порушити закон національної поліції, порушити Конституцію. Висновки робіть самі. Я бажаю всім добра і Скоро буде нова справа, тому що в У П П була написана заява, яку частково задовільнили. Скажу чесно, все вже зазнято. Справу вів той самий Васів, хоча він не мав права її вести. Але начальник їх прикриває. За даною ситуацією мені дуже цікаво наблюдати, тому що я просто не знаю, до чого воно веде. Мені дуже смішно, дуже смішно з наших поліцейських, з нашого начальника, який в У П П Львівській області керує, просто прикриває своїх людей. Ну, я думаю, що в якийсь момент воно просто вилізе боком. Бажаю всім добра, чекайте новий відос. Всім па-па.